Вітаю, друзі. Давно планував знімати відео якби от про зашквари зеленої влади, починаючи, ну, здалеку, чи від початку повномасштабного вторгнення, чи від 2019-го. Але, ну, за останні 2-3 дні ось сталося стільки подій, що просто ну, ці зашквари не вміщаються навіть в одному відео, тому треба говорити, хоча б спробувати проаналізувати трішки, якось десь задуматись навіть над подіями, які сталися буквально от вчора-позавчора, тому що це дуже важливо. Ну от спробую швиденько пробігтися. Ну, перший пункт — це взагалі відчувається якась зміна от в такому емоційному стані, чи зміна в діях, зміна взагалі в якійсь там риториці влади, ну, відчувається от певна агонія. Це викликано в тому числі і, ну, там, і прямими словами Байдена про те, що, ну, вже скільки можна говорити, що корупціонерів, не корупціонерів, а агентів російських треба карати, треба знаходити і, ну, викидати з України, бо яке може бути НАТО? Ну, це там самі слова, плюс тим самим якби Зеленський, в принципі, цього і хоче, щоб ми не були в НАТО, тому що він хоче виконати наказ дяді Вови Путіна, відданий йому там через Єрмака, не через Єрмака, не знаю, ну, це відчувається, але от саме реально така якась хаотичність їхніх дій, певна агонія, вона відчувається дуже яскраво. Але тим не менше, вони, зелена влада, розпочинають все нові й нові такі щаблі чи гілки такої піар-кампанії і взагалі, ну, передвиборчої кампанії, і не лише передвиборчої, а щоб і прислужитися Росії, тобто і щоб Росії там їх не визнали якимись там злочинцями чи ворогами Путіна, бо їм, можливо, доведеться тікати саме туди, бо більше нікуди буде по світу, вони ніде не заховаються, крім Росії. Тобто Росію вони не можуть зовсім розірвати зв'язки з Росією. І також все ж таки хочеться накрасти, і, можливо, якщо там в їхніх тупих головах є ще мрії, що вони там зможуть десь побудувати свої палаци в Європі або десь в Америці.
І <clears throat> однією з такою тезою, дуже важливою, вона взагалі там і не на часі, і не примітна, і все таке, але дуже важливий такий був зроблений посил саме ось цій передвиборчій кампанії і всьому, що пов'язане з героїзацією зеленої влади, взагалі там Єрмака, Зеленського, всіх інших у цій війні, ну, великій війні і не лише. Посил такий: 500 днів війни. От 500 днів війни і все. Його підхопили, всі вже ЗМІ там якби повторюють цю назву. 500 днів війни, здавалося б, така собі звичайна безневинна фраза, але немає ніяких 500 днів війни. Війна почалася не 24 лютого. А всі ЗМІ і в Ютубі, і тим паче телемарафон зразу підхопив цю назву, самі от три слова, здавалося б, але вони зразу відправляють вашу, ну, нашу з вами свідомість взагалі бозна куди, ну, в неправильне русло, тому що Зеленський не є попом землі. І війна почалася не 24 лютого. Більше того, вони продовжили цей посил, що якось так все викривлюється, всі такі почали дуже з'являтися багато подій, там, роликів, відео про те, що з 2019-го настільки змінилося життя в Україні, ну, за принципом «жить стало лучше, жить стало веселее». Ну, коротше кажучи, там таке вже маразми. Але ось ця тема, реально така тупа, нахабна передвиборча кампанія, коли йдуть бульдозером по мізках людей. Тобто, ну, ми реально тупі дебіли, які ні в чому не здатні розібратися і не здатні там заплутатись в двох словах і не зрозуміти, що саме вони означають. Це, ну, реально жахає тупість і, ну, безграмотність, ну, взагалі цієї влади. Вони недорозвинені, вони реально, це, <laughs> ну, якщо говорити про людей розумних і про ось всіх членів цієї зеленої влади, то, ну, це небо і земля. Це настільки, ну, тупі дебіли просто, які самі собі риють могилу і навіть цього не розуміють. Але разом з собою вони риють могилу і всій Україні, а нам треба це розуміти і боротися з цим. І також ось, ну, символічно, по-перше, дуже співпало, що 500 днів Великої війни, повномасштабного вторгнення і 50 років Залужному.
То 550, ну, ці цифри там дуже класно там співпали, але один знак такий ще теж важливий, який ми не можемо, не маємо пропустити, це те, що Зеленський був такий зайнятий, що не привітав Залужного з днем народження, хоча, ну, публічно це не зробив. Та десь там щось, наче було там щось написав чи щось там, ну, але привітання не було, ми не бачили цього привітання. Так ось <clears throat> він був зайнятий. Теж от два різні фото, їх зразу вже подають, і це дуже добре, що багато людей розбирається, починають розбиратися в тому, що відбувається. Зразу ж протиставляються два фото. Зеленський на Зміїному і Залужний на передовій. Залужний в свій день народження приїхав на передову. Ну, тут день народження це чисто таке ну, на людських емоціях, ну, але він би і мав приїхати, ну а чому б не мав? Тут дні народження, ніхто на війні день днів народження не святкує, в принципі. А просто що Зеленський вирішив в рамках ось цієї якраз піар-кампанії своєї виборчої поїхати на цей Зміїний, там саме звідти я хочу привітати, такий мужній, і так його знімали вже ж обвітрене обличчя, і там бризки води, ну, коротше кажучи, мужній, ну, вже там знімають бойовик якийсь про Зеленського, як він з 2019 року, як він змінив весь світ і чому йому вже пора починати ставити пам'ятники не лише по Україні, а по всьому світу. Ще один цікавий факт з розряду цього всього ось маразму і хаосу, який відбувається. Безугла отримала УБД. Ну, там наче, ну, 100% не буду стверджувати, ну, наче було там в новинах, що от Безугла отримала УБД. Ви уявляєте ступінь ось цього всього маразму? Тобто, ну, люди, які загинули, там, починаючи від тих добровольців і добробатів, і там ще інше, 2014-го, які гинули, вони, багато з них гинули взагалі безвісти, там невідомо хто і як, там, і що, а така потвора, як Безугла, чомусь отримала УБД. Ну, от, ну, сам цей маленький факт, ну, я не знаю, як можуть нормальні, адекватні люди його сприймати. Далі, знову ж таки, з цією Безуглою, вона там висловилась про Юрія Луценка, навіщо він пішов, якщо він хворів, там бла-бла-бла. Зразу почалися ось ці суперечки і там хейти знову заводяться в цю ж саму тему, про яку я вже ось 5 роликів підряд намагаюся прокричати. Ось ці зелеботи і порохоботи знову ось це русло заводять.
Але іще така цікава деталь, що і Михайлова висловилась, ну, реально так само, як Безугла. Там щось, типу, Луценко феєричний ідіот чи щось там таке. І чому він пішов, міг не піти, там щось бла-бла-бла. Ну, коротше кажучи, якщо почитати там, ну, дописи от Безуглої і Михайлової, то стає зрозуміло, що це, ну, за інтелектуальним розвитком це, ну, люди десь на одному рівні знаходяться. Це просто, я нічого не стверджую, не там, ну, думайте самі, і треба просто не пропускати таку інформацію. Далі знову там ще вилізла така новина цікава, що вже Резніков вже накрав на дронах. Проте про ці дрони вже, ну це ж буквально напряму зараз від дронів, камікадзе, розвідувальних залежить життя наших бійців. Тобто вже можна ліпити банер, ось цю бігморду по всіх містах і ставити, що Резніков вбиває українських бійців. Це вже буквально напряму пов'язано через ось ці всі корупційні. Але ж зрозуміло, що Резніков – це лялька Єрмака, його ніхто нікуди не зніметь, поки вони там всі не підуть. А підуть вони скоро, бо вони реально, ну, такі тупі, що не розуміють, що їм по світу ніде буде сховатися. Ну, вони як влада, це взагалі все, це крах стався влади, ну, там, які з них державотворці, там, це одне. Як політики теж нуль, але вони ще й хотіли, ну, умовно стати там, ну, якимись бандитами, там, скажімо так. То як бандюки вони теж не склалися, тому що ну, з їхнім ступенем дебілізму і розумової відсталості вони не зможуть з цим впоратися. І з них бандити ніякі. Тому що, ну, не в свої справи вони полізли, бо вони не розуміють, що от вони зараз прикривають усіх, таку як Безугла, такі як оці там Трухіни, там інші, ну, в зелених уже зашкварилось, ну, просто сотнями вже позашкварювалось, і жодного вони не віддають, чи жодну там. Не віддають під правосуддя, там, починаючи з Баканова, там інших оцих всіх ФСБшних агентів, їх все одно рано чи пізно, просто що вони не розуміють, що вся їхня влада, от всі зелені посипляться, починаючи з однієї людини, однієї маленької людини, наприклад, там, ну, можливо, там з Венедиктової, наприклад, от в Швейцарії вона так і не поїде. І після того, як дипломатична недоторканність з неї буде знята, її там Пропрацюють, і вона всіх здасть. Або там ну, з маленького там гвинтика якогось там цього ж Трухіна, ну Баканова там ясно, що там, ну, багато хто з них, от просто вони не розуміють, що вони всі посипляться. І тоді посипляться всі. І по світу їм ніде не буде місця, тому що і наші спецслужби все ж таки колись дійдуть до того рівня, і американські, і європейські, всі по світу будуть їх шукати, і ніде вони від правосуддя не втечуть, але, ну, вони цього не розуміють. Так просто ось це вже, ось ця агонія, коли вже зараз, ну реально вже все, ну, тобто абсолютно вже втратили відчуття реальності, якщо зараз от, виявляється, що Резніков там краде гроші на дронах, там 6 там, з чимось мільярдів, ну, тобто це вже, ну, я не знаю, наскільки вже, скільки вони меж перейшли. І нам це важливо розуміти. І ось тут дуже показово вказати на те, що все ж таки всі ці зелені – це виходці з нас, з українського хворого суспільства. Ну, ось ця історія з там, головою Київміськбуду, який там за 20, більше ніж за 20 мільйонів купив віллу в Ніцці. Або чи це він, чи це інша людина, я так там щось не вчитувався в деталі, що інвалід виїхав по довідці на інвалідність, а потім піднявся на Еверест. І причому піднявся не лише він, а ну, це як зробили йому таку туристичний похід. Він піднявся зі своєю дружиною і там один ну, з досвідченим провідником, і у прайсі там знайшли в цього провідника підйом однієї людини на Еверест коштує 75 тисяч доларів. Тобто вони от сходили вдвох з дружиною, їх підняли типу на Еверест за 150 тисяч доларів. Так ось просто ось ці всі зелені, вони впевнені, що їм дадуть вільно виїхати і десь жити там Ніцца, Монако, там, чи десь у Флориді, чи ще десь, що вони там зможуть жити і типу тратити награбоване. Ну реально вони хворі, ну не те, що хворі, а просто розумово відсталі, не зрозуміють, що такого не буде, і вони посипляться, і по всьому світу їх будуть ловити, як скажених собак. І добре, якщо не відстрелювати, а намагатися покарати законно. То ну, я хотів би зазначити на тому, що насправді, а ми мріємо не про те ж саме, щоби десь там ось, ну, заробити гроші, хай не тут, а хай десь за кордоном, але в Україну не повертатися, а жити десь там На якихось рожевих молочних берегах з рожевими там квіточками на небі. Ну, просто насправді ось ця корупція змінила наше мислення. І ось це постійно бомбардування наших мізків різним лайном, не лише політичним, а взагалі от те, що маніпулятивні технології впливають на все, на наші мрії, на наше ставлення до життя, от воно дуже яскраво проявляється ось в таких моментах, саме в наших мріях і прагненнях. І нарешті, от головне, вірніше, спочатку хочу ще згадати, от теж були новини, які продовжувались і вчора, і позавчора, там про те, що підняли податки, про ФОПи. Ну, це тарифи на електроенергію, то взагалі буде в окремому там відео. Ну, просто про те, що зараз пішла дуже велика така шквальна хвиля там на бізнес, хоча інші виправдовують, там починають, що просто, ну, типу, минув термін пільг, які давалися на війну, але ж війна продовжується і воєнний стан зараз продовжується, то чому ви вирішили повернути податки, коли люди зараз не в змозі нормально вести свій бізнес? А що змінилося, що різко? Ну, просто ось це все від того, що вони, ну, бездарні, просто не те, що бездарні, а от команда дилетантів в усьому, в бандитизмі, в злочинності, в державотворчості, просто в людському мисленні це дилетанти. Ну, це реально стерильно чисті від інтелекту люди. Всі поголовно, і вони собі таких в команду і набирають, бо інакше, ну, спеціалісти не потрібні. Тим паче там про якісь там, ну, чому не взяти там іноземних спеціалістів в НАБУ, в САП, в правоохоронні органи, щоб вони почали ловити цю владу, це ж нікому не потрібно. Так ось головний така подія, яка сталася, це те, що вчора звільнили командирів Азову. Ну, не лише там Нацгвардії, командир, він зразу був там призначений на голову Нацгвардії. По-перше, спочатку там зранку, якби вчора, були такі заголовки, поки там Зеленський їздив по своєму Зміїному, там знімав той відосик. Були заголовки спочатку, що звільнили всіх азовців, все, там з Турції привезуть всіх азовців. Потім, звісно, перевзулися на льоту, зрозуміли, що там вони несуть маячню, почали писати, що звільнили лише командирів там Азову, там 5. По-перше, ось зразу ці всі фото, там Шмигаль, наприклад, з азовцями, або інші оці всі, ну, просто, типу, представники зеленої влади, які взагалі не мають ні до відношення, ні до війни ніякого відношення, ні до тим паче обміну полонених, зразу ж пропіарились, там загальне фото. На чому ви піаритесь, ублюдки? На крові, на смертях. І по-друге, Ось цей всей посил, що там для Путіна, типу Ердоган там плюнув Путіну, бла-бла-бла. Ну, там Ердоган з Путіним хай самі розбираються. А те, що ось, звісно, що командири заявили, там, що вони будуть далі воювати. Звісно, що для російських оцих ублюдків вони це червона межа, це типу правосеки, там візитівки Яроша, ось це все з тої теми. Тобто, виходить, вони будуть або з Турції забирати і убивати всіх, ну, карати насмерть усіх тих азовців, які там ще лишилися, а їх там ще лишилося багато сотень. То як, командири врятували, а ті хай здихають. Це посил від української влади такий. Або ж тим паче, я вже ж не кажу про те, що цих 22 азовців, серед яких 8 жінок, їх же далі судять в Ростові, і про це зелена влада взагалі мовчить, як води в рот набрала. То це виходить, що прямий посил: ось ми звільнили командирів азовців, вони підуть назад воювати, тобто отих двох, ну все, карайте їх насмерть, вони нам не потрібні. Це я не знаю вже просто, ну, навіть дебіл би зрозумів, що не можна робити такого кроку, не можна робити піару на визволенні ось цих азовців. Це, ну, просто буквально це підтвердження того, що зелена влада, щоб всіх хоче, щоб всіх інших азовців убили. І включаючи ось тих 22, яких судили в Ростові. Це просто, ну, прямий посил, я не знаю, куди вже пряміше. І ще я хотів би сказати, ну, відзначити дуже таку важливу деталь, і вона дуже яскраво підтверджує ту технологію, про яку я весь час товкмачу. Ось те нещодавнє відносно інтерв'ю Парасюка, пам'ятаєте, він там, ну я про це казав, що він згадав, там, що почалося там з хейту на Михайлову, ну не почалося, а там більше так резонансу не було, з хейту на Михайлову, потім був там якийсь хейт на Пташку, хоча, ну, хейту на Пташку так ніде я щось, ну не лише я, а ніде вона в мережах не з'явилася, ні в яких там, ніякого хейту на Пташку. І він тоді згадував хейт на азовців. Так ось ви розумієте, яка, ну, тупа технологія. Він мав ось цей хейт на азовців, який мав зараз бути, і зараз і не з'явився. Тому що азовці потисли руку президенту, все. І тепер зараз пишуть, що неважливо, кому вони там потисли руку, вони розберуться і вони будуть воювати. І звісно, що вони розберуться, хто такий президент і яка його була роль в тому, щоб їх, ну, вони туди потрапили, а не у визволенні їх. Ну, коротше кажучи, Парасюк обламався повністю, тому що хейту на азовців немає. Бо всі почали говорити про те, що ось, ну, де ж там, ну, ніхто їх не ненавидить за те, що вони потисли руку президенту.
І або ще буде цей хейт, ось сьогодні ферми Подоляка, або то ферми Подоляка запрацюють і почнуть знову ось ці коментики свої ставить. Ах, сякі такі азовці потисли руку президенту, порохоботи, порохоскоти і все таке інше. Або ж все ж таки не буде. І тоді про що говорив Парасюк? От технологія трішки дала збій. І це дуже очевидно, і ми це маємо розуміти. Ну ось вперше вийшло коротке відео. Підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео. Дякую за інформаційну підтримку. Слава Україні!